Підготовчий центр «Стартовий факультет» займається підготовкою учнів 10-11 класів, також і випускників середньої освіти, також і коледжів, і тих, хто, власне, має бажання підвищити свій рівень освіти. Займаємося ми підготовкою до складання тестування. Насамперед, це перше, чим ми займаємося, до загального незалежного оцінювання. Зараз вже це національне мультипредметне тестування. За багаторічну плідну працю багато випусків було в нашому центрі. І, звісно ж, в цьому має заслугу наш професорсько-викладацький склад, який працює у нашому центрі та також займається підготовкою саме слухачів до тестування. Викладачі теж підвищують свій рівень також підготовки до тестування. Це проходять семінарські заняття з Одеським регіональним центром оцінювання якості освіти щорічно, що сприяє, звісно ж, викладачеві бути завжди у темі новацій у тестах кожного року. У нашому центрі ми пропонуємо форми навчання. Це заочно, що допомагає саме і навчатися слухачам, які з інших регіонів, власне, нашої України. Також вечірня форма навчання. Час дуже зручний для слухачів, це о 16 годині розпочинається навчання. Навчання відбувається як і аудиторно, так і зараз, звісно ж, і онлайн пропонуємо. Також навчання пропонуємо індивідуальну підготовку з безпосередньо викладачем. Тобто типу репетиторство, але, звісно ж, це якісніша підготовка і значно дешевше, ніж в порівнянні з репетиторством на ринку. Також проходять курси у нас з підготовки, саме комп'ютерні курси для молодих саме учнів вже безпосередньо ще й в школі, які вчаться. Пропонуємо різного віку підготовка саме комп'ютерної грамотності і з різних програм і так далі, як і найпростішого користувача, так і вже продвинутого профільного користувача, тобто більш з такими серйозними програмами і так далі.
Ось така здійснюється підготовка на сьогоднішній день. Відбувається підготовка слухачів по дисциплінах. Це, звісно ж, українська мова, українська мова та література, математика, історія України, фізика, хімія, біологія і також, звісно ж, іноземна мова. Ось навчання відбувається з цих дисциплін у нас як у групі, тобто групи малокомплектні, невеликі, що дозволяють, звісно ж, викладачеві та слухачеві безпосередньо мати контакт і пропрацювати всі повністю тестові завдання і так далі. Набір у нас саме приймаємо ми слухачів, відбувається в принципі усі місяці, але якщо це стосується підготовки до тестування, то це жовтень, листопад, грудень, січень, лютий та березень. Саме в ці місяці дозволяється підготувати слухача до тестування саме улітку. Також улітку ми можемо запропонувати наша така новинка, це вже безпосередньо підготуватися до вступу в заклад вищої освіти, не гаючи час, да, а вже пройти підготовку з певних дисциплін по певному індивідуальному плану для кожного слухача, який ми індивідуально з ним оговорюємо, розробляємо, що насамперед дозволяє цей індивідуальний план. Перезарахування навчальних дисциплін у закладі вищої освіти, видача відповідного документа, свідоцтва із зазначенням цих дисциплін, кількості годин та кредитів ЄКТС. Що стосується дисциплін, які вивчаються з підготовки до тестування, да, то, звісно ж, при завершенні наших курсів, навчання на наших курсів, додається до 10 балів при вступі у наш заклад вищої освіти на певні спеціальності. Тобто до 10 балів додається до загального рейтингу. Нас можна знайти, звісно ж, це місто Одеса, вулиця Канатна, 112, кабінет А150, тобто при вході ви одразу нас можете знайти. Також ми є у всіх соціальних мережах: Facebook, Instagram, Telegram, тобто крокуємо, звісно ж, вперед за новаціями, і ми там завжди є, і інформацію можна з нами зв'язатися, і також можна для тих, хто навчаються зараз і проживають за кордоном, теж можуть подати до нас по електронці певні документи до вступу до нас на підготовку. І ми всіх раді бачити. Звісно ж, є номер телефону, за яким ви можете звернутися, він є мобільним: 068 684 33 72. Хочу побажати нашим слухачам, щоб вони зробили вірний вибір і зверталися, звісно ж, до висококваліфікованих кадрів з підготовки до тестування. Адже це дуже важливо на сьогоднішній день. Наш університет пропонує якісну підготовку, яка, звісно ж, супроводжується, перш за все, це якість та вартість. Вартість навчання у нас значно дешевше в порівнянні з іншими курсами і так далі, і репетиторами. Є можливість до індивідуальної підготовки безпосередньо з викладачем. Тому ласкаво просимо до нашого університету, до наших курсів.